Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні з вами порозмовляємо про таку цікаву річ, як сучасні ігри, да, відеоігри. А саме про відеопам'ять. Скільки потрібно і на що розраховувати, да, так би мовити, мінімальні потреби, які задовольнять нас, да, як гравців. Дивіться, в мене тут є невеличкий сценарій, зараз я буду намагатися його дотримуватися, а потім, як завжди, все піде з імпровізацією. Але спочатку підпишіться, поставте лайк, ну і натисніть дзвоник, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Так, дивіться, що я хотів сказати, да? І так, перше, на що потрібно звернути свою увагу, це роздільна здатність текстур. Сучасні ігри використовують високоякісні текстури. Часто це 4К, навіть 8К роздільної здатності. Щоб забезпечити реалістичність ігри, такі текстури займають багато місця у відеопам'яті, адже вони завантажують туди для швидкого доступу. Ну, підвантажуються, да, в буфер, і відеокарта — це взагалі як невеличкий такий комп'ютер в комп'ютері, да, там власний відеопроцесор, власна відеопам'ять, там єдине, що немає, це власного блока живлення, да, вона живиться від загального блока живлення. Ось. Далі. Висока роздільна здатність екранів. Гравці частіше грають на моніторах з роздільною здатністю в 2К, в 4К або на ультрашироких незвичайних моніторах. Так, ну що, продовжуємо, да, тут дивіться. Зглажування або трасування променів також потребує додаткову відеопам'ять. Така, знаєте, несподіванка, да, яку ніхто не сподівався. Що таке трасування променів? Дуже стисло, прямо ось буквально одне речення. Да? Це технологія, яка значно покращує освітлення, тіні, підбиття, але й надзвичайно вимоглива до відеопам'яті, адже потребує зберігання великої кількості даних про ці сцени. Все. Тобто користуємось, будьте готові до того, що потрібно багато відеопам'яті. До речі, хочу додати такий маленький нюанс. Я користувався все життя NVIDIA, зараз вже рік користуюсь відеокартою AMD. Що я хочу сказати, як людина, яка має досвід, да, користування, я дуже колись займався продажем, там, ремонтуванням, сервісним обслуговуванням. Ну, тобто є певний досвід по залізу, да, і по частині програмного забезпечення. Що NVIDIA, що Radeon, нікого не слухайте, можете і мене не слухати. Більш-менш зараз в однакових умовах По частині hardware, да, і по частині ПО. Навіть у Radeon трохи ліпше ПО. Це так. Я не фанат Radeon, ну просто по факту, да, воно, адреналін, він кращий. Зараз він більш продуманий, да, все. По залізу, що NVIDIA, що Radeon зараз на висоті. Ну, дуже маленька різниця в них в самих якихось там архітектурах, да, чи якихось там таких нюансах компонування. Що там, що там використовується не, ну, краще, да, одні з найкращих компонентів, вони слуговують довго там і таке інше. Різні бренди, звісно, по-своєму там щось клепають, да, ну, замовляють клепати. До речі, дуже багато брендів клепають на одному тому ж конвейері. Тобто йде конвейер, да, сьогодні ми клепаємо там умовно там Palit, завтра ми клепаємо там в тому ж конвейері Inno 3D, да, потім там MSI, і просто міняється цей шилдик, да, напис там фірми, а по факту майже однакові карти. Може ще мінятися корпус. Ну, таке, знаєте, це так вам. На роздуми, хто там топить за якусь конкретну фірму, дивіться на гарантію магазину, на місцеву гарантію в першу чергу, щоб ви було до кого звернутися, в разі чого. Так, що ще хотів додати? Дивіться. Продовжимо по моєму сценарію, я вже так відійшов. Складність моделі і сцени. Сучасні ігри мають більш деталізовані 3D-моделі, великі відкриті світи та безліч одночасно активних об'єктів. Усе це також потребує багато пам'яті для зберігання даних і геометрії сцени. Знаєте, так воно і є. Але, ось дивіться, зараз я граю в режим танки, да, це такий 2D режим, ну, такий, да, він не 2D, а такий, знаєте, була така гра колись, олди спам'ятають, пластилинові такі вояки, вони воювали там, здається, на кухні, бігали там в вітальні, ну таке по хаті бігали, да, воювали. Так ось і тут ми воюємо в якійсь іграшці, да, в танках, а зверху кіт сидить, мурчить. Оце мені більше всього в цьому режимі сподобався той кіт, який сидить зверху і мурчить. Бо насправді режим, ну, відверто кажучи, всрати. Не знаю, можете фанати танків на мене там написати в коментарях, яка скотина, он, дивіться, отут заходите і пишете в коментарях. Але він мені, цей режим від нього трохи так, знаєте, підташнює. Я пограв, да, пройшов там десь, ну, кілька етапів, да, Ну, може бути, я його пройду, не знаю. Я не настільки фанат, знаєте, танків, щоб проходити. Я дуже довго в них не грав. І ось цього року вирішив повернутися, пограти, там надавали купу різноманітних там подарунків, призів. У мене все гаразд, я колись грав в топ-клані, я був там топ-10, да, ми тримали там купу земель, золота, все, я все, оце все вже, як то кажуть, хайпанув, да, на старті, я це все відчув і вже гру пройшов, тому я в неї і не грав, було не цікаво. Да. Зараз ось повернувся, бо є час і натхнення, да, і цікаво, які там нові якісь там додали там, ну, різні там ці країни, там таке інше. Зараз ми не про танки, давайте ми повернемося до відеокарт. Дивіться, що ще хотів додати, ну, вже наостанок, да, з моїх там пунктів. Підтримка технологій на кшталт DLSS або FSR. Так, DLSS працює, нагадаю, працює лише на NVIDIA, а FSR працює і на NVIDIA, і на AMD. Ось тут плюс AMD відеокартам, да, все ж таки, ну, вони більш універсально технологію продвигають, щоб вона працювала взагалі. Ну, може, це ще пов'язано з тим, що від AMD відеокарти використовуються не лише в комп'ютерах, а й в консолях. Я думаю, це ні для кого не секрет. Ви знаєте, що в консолях стоять відеокарти від AMD. Гаразд, далі. Кешування даних. Багато сучасних ігор використовують відеопам'ять для кешування текстур, шейдерів, щоб зменшити завантаження в основної пам'яті або з диску. Да? Це особливо важливо для відкритих світів, де сцени швидко змінюються. Так, з одного боку, а з іншого боку, вже, як то кажуть, якщо розробники трохи при пам'яті, да, вони знають, що можна оптимізувати цей процес. Да? Тобто вони, наприклад, ти відійшов або від'їхав на певну кількість, да, і там вже та сцена, ті текстури, ті NPC, вони пропадають з пам'яті, да, вигружаються там лише, знаєте, така умовна хатина, да, вона так, контур хатини залишається, а всередині все пусто, нічого нема, тобто вигружається пам'ять і тим самим звільнюється простір. Ну, це вже, знаєте, це стосується розробників гри. Да? Ми зараз про відеокарти, про... Так ось, дивіться, відеокарти, розробники відеокарт і розробники ігор, може для когось це буде відкриття, а може мені, я думаю, гравці так знають, вони пов'язані. Так, насправді пов'язані, бо Ну, не будуть продаватися нові там 4090, 4080, там 5090, да, або там ці Radeon 7900, 7800 чи які там 8800, да, нові. Не будуть вони продаватися, якщо випустив відеокарту і 5 років клепаєш гру, і все чудово, і різнокольорово, і все йде. Ну, це як, знаєте, як вийшла консоль, да, і 5 років на неї виходить ігри, і все працює. Да, там 30 кадрів, да, але ж воно плавно, воно йде, і цього вистачає для комфортної гри більшості гравців. Зараз ми не про кількість кадрів розмовляємо, а про те, що цього дійсно вистачало. Так, зараз є вже і 60 кадрів, вони там завезли, да, поздоровлюю консольщиків. Також можете мене там трохи похейтити в коментарях, якщо я не проти. Да. <laughs> Дивіться. Що я хотів сказати? Така ось сумбурна випуск вийшов, да, про відеопам'ять, про відеокарти. З актуальних наголосимо, да, давайте підведемо підсумки, да, цього року. Да. Ось я рік користуюся 7800 XT, купив її не від великої любові, да, до Лізи Су чи там ненависті до Хуанга, да, це, ну, це як головні, да, в цих компаніях в AMD і в NVIDIA. А купив, бо вона коштувала значно дешевше, ніж NVIDIA. Дивіться, тоді рік тому, да, десь у грудні, на початку грудня, 7800 коштувала 22 тисячі, а NVIDIA така ж, да, такі ж потужності, да, вибачаюсь, там мікрофон зачепив, коштувала 4070. Ну так, щоб зрівнятися, да. Вона коштувала на, здається, 50% більше. Тобто 34 чи 36 тисяч. Ну, тобто значно більше, знаєте, не 3 тисячі, не 4, а прям так відчутно більше. Тому, ну, я не бачив тоді сенсу, да, купувати ту ж 4070. Ну, в мене нема зайвих там 10 тисяч гривень. Та навіть, знаєте, і 2 тисячі якось воно не зайве, да. Тоді були, як саме виходила ця 7900 GRE, я думав про неї, теж 16 гіг, теж, ну, непогана, вона трохи така підрізана 7900, да? Ну, щось на кшталт 7800, коротше, така, знаєте, 7900 на мінімалках, да? Тобто вона 16 гіг, не 20 має, і шина, да, у неї менше, ніж у 7900, і там трохи більше шина. У 7800, нагадаю, і GRE 256 біт, а там, здається, 320, да, якщо не помиляюсь.
От, якщо помиляюсь, можете мене поправити в тих же коментарях. Да? Дивіться, був ще варіант купити 6800 XT, але 6800 вони всі беушні. Нових уже ви не знайдете, тим паче зараз. В 23-му я не знайшов, а зараз тим паче. 6800 вона майже така сама, як 7800, але вона гарячіша. Там старий техпроцес, ті 16 гіг, дуже схожий процесор, але він на старому техпроцесі, вона гарячіша. І у 7800 є оця підтримка штучного інтелекту. Не знаю, на що вона вам, нам, мені, да? Але вона десь працює, в якихось іграх уже він використовується, знаєте так, потроху, потихеньку, а десь він вже так, як то кажуть, потужно, да, починає використовуватися. Тобто штучний інтелект зараз підмінює собою оці всякі FSR, DLSS і таке інше, тобто його туди активно внедряють, він домальовує кадри нам. Тобто підвищується межа FPS, да, більше FPS, богу FPS, дякуючи штучному інтелекту. Ну, подивимось, я не хочу ніяких прогнозів не казати, я, як то кажуть, не буду по цьому штучному інтелекту, але добре, що воно є і працює. І карта, відверто кажучи, холодна, да, вона, зараз воно видно, ось вона, да, в кутку, бачите, вон там, тут, вон там, вверху в кутку, 74 градуси. Для відеокарти з 16 гігабайтами, яка там десь, скажімо так, середній сегмент, да, ближче до топового сегменту Radeon. Так, ну NVIDIA це звичайний такий, вона десь, знаєте, межує між 4070 і 4070 Super, ось так десь, да, там, плюс-мінус, ну там така. Ось, пам'яті так більше, але ходять такі чутки, да, що в Radeonах, мовляв, ставлять більше пам'яті, бо вони, як то кажуть, як гірше з нею працюють, да, тобто, умовно кажучи, 10 ГБ NVIDIA, да, це Radeon потрібно мінімум там 12 ставити, бо вона якось там не так стискається. Це можливо було колись давно там на якихось там п'ятитисячних серіях, да, там 5700, не хочу нікого образити, да, там, або 5800 відеокартах. Але зараз такого на 6000-х, тим паче 7000-х або 8000-х, які зараз виходять, вряд чи. Тобто все там допиляли, допрацювали, просто її більше. <laughs> Вони, мабуть, беруть, давлять кількістю. Да? Ну і, відверто кажучи, Через, ну, я впевнений, що я ближче там кілька років міняти відеокарту не збираюся, да, там 3-5 років, таке інше. Ось, і відверто кажучи, через 3 роки, якби я взяв 4070 того року, да, то через ще там 2 роки, да, плюс рік, 3 роки, да, навряд чи би мені вистачало тих 12 ГБ. А тут 16. Так, знаєте, кажуть, ось там ядро якесь там потужне. Ні, так яке потужніше? 7800 теж потужне ядро, воно не гірше, ніж 4070 в NVIDIA. Хто скаже, що гірше, може кинути в мене каменем, воно не гірше. Воно плюс-мінус, да? Але пам'яті більше. Значно більше. 4 ГБ це, ну, така, знаєте, собі різниця не маленька. Брати відеокарту від NVIDIA 16 ГБ, тут, знаєте, два стули, да? Або взяти 4060, де ті 16 ГБ, як ото до сраки кажуть, вона там не особливо вивозить, да? Це, ну, забагато, да? Для такої відеокарти. Або брати якийсь 4080 16 ГБ, але там і ціна, знаєте, зараз, наприклад, моя як коштувала, да, ті ж 22 тисячі, там, з інфляцією, з всім, вона зараз коштує там 23 тисячі, да? А 4080 коштує, ну, якихось там, не знаю, 50-60 тисяч. Ну, будь ласка, дивіться, тобто є у вас вдвічі більше коштів, ви, тобто, можете, умовно кажучи, за 22 купити, да, чи за 23, або купити за 45, там, не знаю, там, з знижками, да, там, новорічними. Ну, вдвічі дорожче, а, да, буде, вона, звісно, буде потужніша 4080, але то таке, знаєте, ну, потрібна по нам та потужність. Зараз вийде якась там 57, 70, да, теж буде мати потужність ту ж саму, умовно, що і та 4080. Але буде жерти менше, там, кажуть, десь 220 Вт. Тобто, ну, буде цікавіше, буде. Все, на цьому, я думаю, можна завершувати це відео. Якщо зайшов такий формат, просто покажіть це лайками та підписками. Підписуйтесь. Бувайте.